І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Мед Джек на е, Churchill сім, карта Карелія. Ну що ж, до бою. Так, ну це в нас такий, це в нас такий, я їх називаю тяж-тяж. От він такий справжній тяж, так, повільний, доволі сильно броньований, в лобі, в башті, е, нахлопушувальна гармата, така теж піу-піу, дуже швидко перезаряджається. Ну, в принципі, для комфортної стрільби, так, для комфортної гри, але, ну, якщо ти граєш в топі, то це дуже сильна, потужна машина. Якщо ти граєш не в топі, побачимо, зараз граємо проти сімок, ми на шостому рівні. А якщо на дніще списку, то, напевно, вже проти вісімок, е, ну, тебе будуть прошивати просто в хламіще. <laughs> Теж як пощастить, як який ще бій потрапиш. Поки що наш герой, бачимо, нікуди не поспішає. Думаю, зараз поперестрілювати центр. І це чудова, до речі, ідея. ЛТшки, багато ЛТшок в цьому бою. ЛТшки треба повихлопушувати з центру, і вже там буде легше. Там підтягнулися під скелею по дев'ятій та нульовій лінії наші братіші. Не дають просуватися суперники. Немає, по-моєму, на гірці суперників також. Це теж плюс. Центр зараз, якщо зараз заберуть наші СТшки ц-, е, гірку, ну вони, бачимо, чомусь не під'їжджають, не можуть там проїхати поки що на гірку. Якщо б забрали, то центр вже б давно був би вихлопушений. Давайте будемо дивитися по снарядам. У нас заряджені під калібри, це поліпшені двісті вісім пробиття на шостому рівні. двісті сорок вісім е, у нас основні бебехи, сто сорок шкода від пострілу. Це непогано, до речі, на шостому рівні. І з такою перезарядкою, правда? Чудово. Поки що так, постріляв, постріляв, ну небагато ще настріляв. два нуль в нашу користь, перевага по ХП в нашу користь. І вирішує проїхати по центру просто. А чому би ні? <laughs> Там дивимося, що СТшки, я думаю, СТшки захоплять, а, а ні, бачимо, що Тигр сто тридцять перший поїхав, там кличе на допомогу, бо не може впоратися з П сорок три Тером. А наші СТшки навпаки знизу грають, перестрілюються з тяжами. три два по бою вже в нашу користь. Все одно в нашу користь, перевага по ХП в нашу користь. Ми поїхали вже битися, напевно. Тут постріляв, постріляв, треба вже екшена. Треба екшена і бачимо, що не все так просто складається в цьому бою. П сорок три Тер він вихлопушив нашого е- тигра. Починають наших братішів вихлопушувати. А там в цей час бачимо, Іс та Лео просуваються так собі е- Ну, з чудовим настроєм проїхалися вже на, майже біля респу суперників, майже біля бази суперників. Вихлопушують саме ось тут, бачите. Там невірний план на бій обрали наші братіші, бо і з гірки, їх саме з гірки вихлопушують. Починається просування суперників. Вони вже такі, напевне, об'єднуються в бойовий кулак. Ну, поки що один тільки їде. Т сорок три в наглючу, в наглючий режим увімкнув. Тут тепер можна просуватися, бачимо, так, випадкові події відбуваються. Тут скеля е, обрушилася, і тому у нас тут є тепер де проїхати. Дійсно, змінився тут геймплей. І це, в принципі, чудово. Стали багато грати, я помітив, на Карелії саме центр. І ми в цьому бою це теж в цьому переконали. Там додавали імбокамінців. Ну, можливо, і додавали імбокамінців, що так їх багато повіжали. Що братішам вихлопушив. Так, треба буде тепер тягнути бій, я так розумію. Не, не. По одному прошу, виїжджайте. Вони ще так виїжджають, що, бачите, ми їх не дуже і пробити можемо. Навіть під калібросами. Ну і на Черчиллі як танкувати? Оце як я на ньому грав, то е, просто от лобом стаєш і все. Можна підвертати трішки, але просто лобом стаєш і в дуельній дуелі ти повинен перемагати своїх однорівневих суперників, це точно. Знітились суперники, бачимо, вони тут об'єднали, але вони бояться чомусь їхати. Тут небезпека у нас йде від фугасів, від фугасників, так, чи того другого. Цей в наглючу приїхав. Всі вже тут наглючу, братіші там прикривайте ззаду, чи що. В наглючу поприїжджали. Той покинув, той думав, що цей сам впорається. А я думаю, що не впорається. Ми його по КД перестрілюємо. Це зарубіжче, зарубіжче пішло. Чудово, що той Т сорок три поїхав далі. Вони вдвоє його вихлопили, бачиш? Це його помилка була. Він по своїм справам. Цей теж вже тікає по своїм справам. <laughs> До побачення, один ворог знищений. Цього зараз за дніще. На гуслю поставити. Ну добре, тепер дуель на дуель з КВшником. Оцей фугасом вибиває нормально. Ще один КВшник. А цей бебехою стріляє. <laughs> А сімсот танканув. тисяча вісімсот. Я про броніщенський берег. тисяча вісімсот вже натанкував, тисяча п'ятсот настріляв. Дуель на дуель з трьома танками. Ну, одна з них артилерія. Це теж небезпечно. Треба їх поки де перешльопувати. <laughs> Все чудово, там вихлопушили, щоб нам е, в спину не настрілював е, Т сорок три, так? Наші вже братіші Іс, наш, бачимо, вже біля бази суперників. Наші ЛТшки вже беруть в оточення суперників. КВ другий знітився. У нас все поломате. Все поремонтувався, чудово. У нас вже, я вам скажу, підкалібери закінчуються.
Ну, це вже важко буде бебехами перестрілити. Теж броньований ка ве два. По ка ве два я ще пам'ятаю чудову та цікаву історію розповім. Е, колись на карті Перевал я на ка ве два виїхав і там в ложбінку таку біля льодовика став. І в мене одна башта тільки була. І я, ну, я однорівневий рі-, е, бій грав. І я оцею одною баштою так натанкував, там щось біля трьох тисяч, просто одною баштою натанкував. <laughs> Вау, ну тут, ну, тут наш герой трішки рознервувався, все чудово. Вихлопушили. Ну що, зараз знову поремонтувати гармату і вже... Так, ще не вз-, ще не все. Там шкода, бачимо, Т сімнадцять втекла з бази. Чи вона втекла, чи вона туди поїхала Іса нашого вихлопушувати. Тут по-, потрібна допомога. Тут не все так просто в цьому тепер бою. Вони тут зашкірилися. Мені здається, зараз можна було що зробити? Щоб наша шкода Т сімнадцять поїхала, допомогла шкоду суперників знешкодити. І ставати на захоплення. Хай вже суперники думають, що їм далі робити. Тут ще артилерія ця. З фугасниками у нас проблеми в цьому бою, так? Вони ще й все ламають. Вже не пересвітити, так? Ні. І постріляти нормально неможливо, поки не поремонтуєшся. Все чудово. дванадцять вісім за рахунок. Поїхав Іс. Ах, втратили ми шкоду там. Оцей П сорок три Т дуже небезпечний. Він трьох знешкодив, і я пам'ятаю, що з ним навіть і тигр наш не впорався, хоча у тигра там альфіще. Ну що, нема вже небезпеки. Залишається один лише е, артилерист, який дуже багато шкоди наніс нашому герою, нашому Черчиллю. І Бурза допоможе зараз. Ава, тікає. По простонародному взад хотілося дніще, але не встигаємо. <laughs> Напруженіша битва вийшла. Чудові епічні дуельні дуелі. Там десь пощастило, так? Там десь пощастило навіть, що не об'єдналися далі, не поперли ці ка ве два. І П сорок три Т міг з ними приєднатися і проїхати, продавити, все ж таки прочавити дев'яту та нульову лінію. Уа! І знову влучив. Та <laughs> чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.